6 помилок у використанні олії CBD або чому немає результату від канабідіолу. Помилка номер 1 – очікування швидких результатів. Так, є люди, які бачать результати з перших днів, але всі ми різні. Тож дайте час як олії CBD, так і вашому організму, і ви обов'язково отримаєте бажані результати. Помилка номер 2 – спроба вилікувати всі хвороби. Стоп! Канабідіол – це не ліки. Так, він має протизапальні, знеболювальні, імуностимулюючі властивості. Але відмовлятися від препаратів, прописані лікарем, це дуже погана ідея. Помилка номер 3 – неправильне дозування. Більше краще або менше безпечніше – це все міфи. Шукайте саме своє дозування, починаючи від найменшого і збільшуючи поступово, знайдіть той варіант, який буде працювати саме у вас. Помилка номер 4 – спроба зекономити. Не треба розтягувати пляшечку олії CBD на півроку, крапаючи по одній, по пів крапельці на день. Так ви не отримаєте бажаних результатів. Виробники не просто так на пляшечці пишуть конкретне дозування. Помилка номер 5 – нерегулярність. CBD – це не таблетка. Один раз випив і все пройшло. Дайте йому час. Для стабільного результату його треба пити регулярно. І помилка номер 6 – не повідомляти свого лікаря. CBD-олія може взаємодіяти з препаратами. Тож, якщо у вас якісь хвороби чи ви приймаєте ліки, то обов'язково попередьте свого лікаря про свої наміри та бажання пити олію CBD. Тож, якщо прибрати помилки, то можна отримати бажаний результат від канабідіолу.